Так, запис є? Є, все працює. Привіт, світлячки. Так, значить, ми сьогодні з вами поговоримо про гороскоп Кеті Перрі. От, одна з найвідоміших співачок двадцять першого століття. Ось, ось вона така зірочка. Так, чому я взяв конкретно цей гороскоп? От, я вам хочу показати, як навіть невелике знання ведичної астрології може нам допомогти. Значить, перше, хто вона така? Кеті Перрі. Американська співачка, авторка пісень, продюсерка та телевізійна суддя. Одна з найуспішніших поп-співачок двадцять першого століття. Значить, на Ютубі понад вісімнадцять мільярдів переглядів. От. Ну, це, я думаю, що застарівші дані, бо там вже, напевно, набагато більше. Понад сто п'ятдесят мільйонів проданих записів. Далі, в неї підписників сорок шість з половиною мільйонів, це тільки на Ютубі користувачів. Да. Тут виникає питання, знаєте, кажуть, да от візьми, там заспівай пісню, прокачай вокал, там ля-ля-ля, все супер, там і так далі, будеш відомий, популярний, буде в тебе все класно, купа грошей, все супер, замечательно. Ніфіга не буде. Не буде, я вам поясню чому. Тому що от ведичні писання говорять про те, що в першу чергу ви маєте виконувати дхарму. Що таке дхарма? Це є Богом прописані обов'язки. Далі, коли ви спілкувалися з якоюсь групою людей, ви звертали увагу, напевно, на те, що чим більшу кількість людей ви з ними спілкуєтесь, в якийсь момент вам стає важко. Ну, от, ну, тому що кожна людина про вас щось думає. От, ну, давайте трошки таке про неприємне, да? Там розповідали дівчата, які знімались там оголеними, ще щось таке відбувалося, да? От, і каже, потім всяке там еротичні, еротичного характеру, <laughs> всякі різні там сни сняться, тобто ти не можеш спати, ще щось таке. Розумієте, те, що на вас хтось дивиться і щось про вас думає. Не факт, що хороше. <clears throat> Ну так, давайте по-чесному, да? О, тому що, ну, хтось про вас може думати щось добре, хтось про вас не факт, що буде думати добре. Далі, коли про вас там думає тисячу людей, це одна історія. Коли про вас думає мільйон людей, це зовсім інша історія. Да? Давайте ми подивимося, Кеті Перрі, в чому секрет у її успіху? Да? Давайте дивимось, значить, ну, перше, давайте ще ми трошки подивимося, як вона виглядає. Ось це вона, така мила дівчинка, ну, така класна. Далі, ну, це її фото. Так, ой, зараз, секунду. Да, ось вона. Ну, така, тобто, ну, нема тут щось такого саду, таке прямо, да. Ну, от, ну, така от прикольна, така от, да. От, окей, хорошо, да. Так, тепер давайте ми подивимося. Значить, далі, в неї підписників на цьому, ой, зараз не ту кнопочку нажав, да, ну, хорошо, хай буде. В неї підписників на Ютубі сорок шість з половиною мільйонів.
сорок шість з половиною мільйонів. Так, щоб було зрозуміло, в Україні тридцять два мільйони, тридцять п'ять, перепрошую, тридцять п'ять мільйонів людей живе зараз на даний момент. От, ну, там різні цифри є, тридцять два, тридцять п'ять, да, от, кажуть, хтось за кордоном, хтось ні, ну, тобто зменшилось. Да? Тепер давайте подивимося кількість переглядів в неї на Ютубі. Ну, чотири мільярда переглядів, чотири і два мільярда переглядів. Да? От, я коли зайшов, почав дивитися, ну, Кеті Перрі, як сказати, я чув десь її пісні, це не є прям, я не є там її фанатом. От, але коли я почав дивитися її відео, знаєте, я був трохи здивований, тому що найменше відео, яке в неї набрало, це двісті мільйонів переглядів. Оце от Harley's in Hawaii. Да, тобто двісті мільйонів переглядів мінімум. Решта йде там, там сімсот переглядів, триста мільйонів переглядів, да, вісімсот мільйонів. Ну, чотири мільярда бачимо, да, чотири і два мільярда, півтора мільярда, мільярд, півтора мільярда, один і три мільярда. Як? Звідки? От звідки це все береться? Да? Ну, от я вам скажу, звідки це все береться. Коли ми подивимося її гороскоп, ну, то це її є гороскоп, він тут більш у звернутому вигляді. <clears throat> Ну, це згідно даних всіх тих, що я знайшов в інтернеті. Да? Значить, давайте ми подивимося от, карту Раші, це є основна карта. Ну, ми не будемо весь гороскоп роздивлятися у всіх деталях, подробицях, хорошо. Я просто хочу показати буквально кілька простих речей. Ну, от, як знання ведичної астрології вже може вам допомогти, щоб побачити, хто вона, що вона. Перше, значить, згідно всіх тих навчань, які нам дають наставники, ну, значить, тут у нас знаходиться лагна. Тобто це є перший будинок, да, ось тут у нас знаходиться от, лагна сама, бачимо. Да? Далі, значить, коли є гороскоп, в гороскопі ми що бачимо? Значить, коли планети потрапляють у верхню частину гороскопу, ця людина буде дуже духовною. Тобто вона точно є людина духовна. Ну, ще ми маємо тут одне підтвердження, те, що дивіться, Лагнеш потрапляє. Ну, ну, висхідний знак у неї Терези. Ну, ось цей. Ну, ну, тут у нас іде перший будинок, ну, перший знак, другий і так далі. Ну, от, да, значить, це у нас іде, відповідно, сьомий знак. Ну, от, значить, так, давайте я колір поміняю, бо щось, напевно, це трошки не дуже зручно. Да? О, таким, напевно, давайте жовтий, ну, щоб точно було добре видно. О, да. Ні, зелений. О, так, напевно, краще буде. Так, перше, значить, тут ми бачимо, це у нас сьомий знак. Так, от, відповідно, це у нас знак Терези. Знак Терези – це є повітряний знак, він є дуже рухливий. Далі, тут у нас стоїть Лагна, далі у нас тут стоїть Сур'я, Шані, Чандра, Будха. Що це, відповідно, дає? Сонце з, е, перепрошую, сонце – це людина буде сяяти. Тобто навіть сонце тут ослаблене, все одно вона буде людина замітна. Місяць, її будуть любити люди. Сатурн. От, Сатурн є Раджа Йога Карака, він є господар четвертого, п'ятого будинку, плюс Меркурій господар дев'ятого будинку. Ця комбінація, от оцей Сатурн з Меркурієм, Шані Будха, да? От, тобто це є господар дев'ятого будинку, господар четвертого, п'ятого. Да? Це є потужна, подвійна Раджа Йога Карака. Мощніший. Мощніший. Це в першому домі все знаходиться. Далі.
Далі дивимося. Лагнеш, господар першого будинку, в неї потрапляє куди? В другий будинок. Голос, система цінностей, співати. От вона з дитинства вже співала, ну от, мало того, вона співала в храмі, народилася в дуже духовній сім'ї. Дивіться, гроші просто так до людини не приходять. Я спеціально буду записувати ці відео і буду вам показувати якісь певні речі. От люди дуже часто женуться за чим? Ну, от є, називається пурушартха. Що таке пурушартха? Це є чотири цілі життя. Чотири. Перше – це є дхарма, Богом прописані обов'язки. Друге – це є артха, ресурси, так, які нам потрібні для виконання Богом прописаних обов'язків. Третє – це йде насолода, це йде кама, і тоді йде мокша. Ну, дхарма, артха, кама, мокша. Оці чотири речі нам потрібно зрозуміти. Дивіться, що вона відбувається. Вона виконує свою дхарму. По-перше, вона Терези – це повітряний знак, співати, танці – це її. Вона свою виконує. Як душа, вона є дуже глибока людина. Тут стоїть Венера разом з Кету. Вона в своїх інтерв'ю, і ту інформацію, яку я знаходив, вона, знаєте, що каже? Я, каже, для мене мистецтво, то, що я співаю, це є молитва просто через музику. От, ну, я не, не стільки детально вивчав її пісні, ну, от, але з того, що вона каже, то есть вона каже, то есть, дивіться, Лагнеш, основна планета, знаходиться разом з Кету. Це є дуже глибока людина. Далі, для того, щоб вміти щось створити, потрібно мати третій будинок. Так, от, і тут ми бачимо, у неї стоїть Юпітер в цьому, в Стрільці. Це, знову ж таки, вміння створювати щось нове. Тому вона має талант створювати щось нове. Терези – це музика, співи, танці. Лагнеш стоїть з Кету, дає глибину, причому дуже сильну глибину, плюс вона сама сказала, це молитва. І третій сильний будинок – це для людини творчості прям фантастична комбінація. Так, тому вона така популярна, тому вона має цю популярність. От. Тобто ми бачимо, дхарма виконується Богом прописані обов'язки. Тому вона має ці рейтинги. От. Дивіться, звичайно, потрібно прикладати власні зусилля, потрібно щось робити. Так, потрібно мати гарний голос, співати, танцювати, все це чудово. Але якщо у вас немає цієї глибини, от дивіться, для чого я спеціально записую ці всі відео? Для того, щоб вам показати успіх, та не тільки, що ти вийшов, станцював, заспівав. Є люди, які співають, в них відео набирають сто переглядів. Далі, ви розумієте, який потрібно мати рівень любові, наскільки в неї велика душа, про те, що вона в стані вмістити сорок шість мільйонів користувачів. І кожен про неї щось думає. Розумієте? Ведичні писання нам про що говорять? Про те, що е, в нас є два, дві дороги. Або кожна людина, з якою ви спілкуєтесь, вона вас проклинає, або вона вас благословляє. Якщо за нею йдуть, дивляться, спостерігають сорок шість з половиною мільйонів людей, щось вона робить добре. Вона точно щось робить добре. Я не кажу, це не є та людина, за яку я там прям спостерігаю, дивлюсь, да? От, ну тим не менш, щось вона таки вміє зробити і щось вона таки робить добре.
Тому що ну, не може за нею йти така кількість людей. Якщо вона робить це все правильно, Господь буде їй допомагати. Тобто, дивіться, є два рівня. Верхній рівень, коли Господь нам допомагає, створює дорогу, але нам потрібно і самим прикладати якісь зусилля. Вона працює комплексно, тому вона має такі рейтинги. От подивіться на її відео. Перепрошую, зараз, щоб це YouTube зараз не, не кричав нам. Да, ну. Ви бачите, скільки переглядів ось маєте. Да, от маєте скільки переглядів. І тоді в комплексному питанні, так, тоді це дає відповідний результат. От вам маєте, як працює ведична астрологія і як людині досягати успіху. Прекрасно. Перше, виконуйте дхарму. Друге, до вас прийде артха, ресурси, гроші. В наступному відео ми ще роздивимося от гороскоп Кріс Норман. Дуже рекомендую, так само група Смокі. Ну, це покоління слухали, це мої батьки, їхні друзі там слухали. Да? Ну, от, я пам'ятаю також це, ну це кажу, в наступному відео детальніше розповім, хорошо? І так, про Кеті Перрі. Ось таким чином досягається успіх. Тобто, крім просто поспівати, ще потрібно виконувати якісь певні, має бути духовна платформа. От, всі відео, які я записую, в першу чергу, це є перше дхарма, друге, це є Богом прописані обов'язки. Якщо ви їх виконуєте, артха, ресурси прийдуть. Служіть іншим, робіть щось корисне, за вами підуть, все у вас буде добре. Я вам дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.